12 квітня біля пам'ятного знаку «Людина у космосі» відбувся мітинг, присвячений Всесвітньому дню авіації і космонавтики та 52-й річниці польоту людини у космос. Цей пам'ятний знак знаходиться в самому молодому районі міста Гагарінському, названому на честь першого космонавта Юрія Гагаріна. За сформованою доброю традицією в організації цього заходу вже більше 10 років бере участь Гагарінська районна держадміністрація спільно з Українським культурно-інформаційним центром. На святі побувала і Алла Харівська.
У мітингу взяли участь керівники міста та Гагарінського району, почесні гості, депутати міської та районних рад, ветерани Великої вітчизняної війни та праці, громадськість міста та району, представники військових частин, учні гімназії номер 24. Виступаючи на мітингу, голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба зазначив, що це свято не тільки космонавтів, це свято великої кількості людей, які спільно працювали. Це вчені та виробничники, це ті, хто робив усе, щоб такий політ став можливим, а значить, це свято і севастопольців.
Мне хочется сказать большое спасибо ветеранам, ветеранам оборонного комплекса Севастополя, которые здесь присутствуют, ветеранам, заслуженным людям, которые была связана жизнь с авиацией и космонавтикой. Хотелось бы сказать молодым ребятам, школьникам, берегите эту память. Это достойный пример наших отцов, дедов, прославление высоких технологий и покорения космоса. С праздником всех!
На мітингу також зазначалося, що у Севастополі на честь першого космонавта Юрія Гагаріна був названий наймолодший район міста. Яскраві успіхи та процвітання цього району – закономірний результат самовідданої праці багатьох людей, десятків трудових колективів, які роблять все від них залежне для розвитку та процвітання Гагарінського району.
Гагаринцам хочется пожелать любознательности, осваивать науки и внести в дальнейшем свой вклад в дело развития и освоения космоса. Конечно, пожелать всем нам мирного, чистого неба над головой. С праздником, дорогие!
Працівники ракетно-космічної галузі постійно опановують та втілюють у практику новітні досягнення систем супутникового зв'язку та космічної розвідки в інтересах нашої батьківщини. У Криму цю місію виконують радіотехнічні бригади повітряних сил Збройних сил України. З нагоди свята космонавтики відзнакою Гагарінського району за працю та честь був нагороджений командир Кримської радіотехнічної бригади військ повітряних сил Збройних сил України полковник Сергій Дубінцев.
Большое спасибо за оказанную нашей воинской части честь. Очень приятно получать эту награду в такой для страны празднующийся всеми праздник. Поэтому разрешите присоединиться ко всем хорошим словам, которые сегодня звучали и прозвучат.
Нашему городу, нашему району, всем жителям счастья, удачи, мирного неба над головой. И я уверяю, что коллектив Крымской аэротехнической бригады приложит к этому все усилия, чтобы с достоинством носить честь Крымской аэротехнической бригады и трудиться на благо нашей Украины, города-героя Севастополя и родного Гагаринского района.
На мітингу завжди присутні учні шкіл гімназії Гагарінського району. Змалечку педагоги намагаються довести до молоді, що саме такі заходи зберігають історію та традиції нашого народу.
Мы пришли сюда, чтобы возложить цветы к памятнику Юрия Гагарина. Сегодня великий праздник, день, когда человек впервые полетел в космос. Наш класс хочет унаследовать качество Юрия Гагарина, смелость и решительность.
А завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятного знаку «Людина в космосі».